Харків. Між тракторами і світлою. Іду до світла. Бачите, сонечко зранку було, але щось нахмарило, може, дощик буде. Так що така от погода. Ще що в Харкові. Вибухи якісь. Такі тихі, далекі. А було два таких, що й бабуся почула, каже: "Боже, що це там вибухає?" Кажу: "Не знаю. Щось десь. Щось десь". <clears throat> Да. Ну і тривоги повітряні. Гудять і гудять. Ну то вже зазвичай ми до них звикли. Але вибухи щось <clears throat> лякають. Ну як? Не так, щоб дуже, але неприємно. Ладно, будемо сподіватися, чуєте, як пташки співають навіть у місті. Червень — це дуже і дуже гарно. Погреба от покосили, навіть кущики позрізали. Ой. Як Харків живе та працює. Або Харків залізобетон. Ладно. Будемо сподіватися на найкраще. Вишеньки червоні вже є. Усім миру, добра та злагоди. Всім щиро дякую. Ну і будемо жити, незважаючи ні на що. Все, до побачення, мої любі. Поки я ще там додам, коли ми віддихали там шашличок, подивіться. Якщо цікаво, не цікаво, не дивіться. Все, до побачення, мої любі, пока.